Значить, це що? Я сижу в п'юрі, потім мені дівчина поки там був, типу, флаг ЛГБТК плюс спільноти, прапор, типу, в описі, і ще був якийсь прапор.
Ага.
І мені Лариса потім пояснила, що це і є, типу, прапор транс усіх цих речей, коротше. А я не знав, типу, я не знав. І я такий думаю, ну просто у дівчини, типу, маленькі груди.
Блін, стільки прапорів є.
Ну, я не знаю, пишні губи, симпатична, в принципі.
Ну, волосся на груди, ну подумаєш, ну нічого такого.
Ні, нема. Коротше, хер з ним. Але, ну, типу, коли ми почали
Ну от в чому була історія.
Хер буквально з ним. Хер з ним.
Хер.
<laughs> Ми почали спілкуватися. Вона мені одразу каже: я трансжінка, чи ти не проти? Я, в принципі, такий, ну, цікаво, як мінімум, просто хоча б поспілкуватися цікаво.
А ти по смс-кам чи вживу?
Ні, це по смс-кам, да.
А, все. Я правильно розумію, ти з мужиком ночі спілкувався по смс-кам на тему секса? Типа, що
Да.
З
він, що ти?
Це нормально, якщо це йому
дівчиною поруч, да, що?
Да.
подобається.
Вот.
Так в нього
І
Та почекайте, дайте він розкаже.
дівчина. І що, і що?
В нього був ігривий настрій.
Да, чувак.
да, у мене був ігривий настрій і сексуальна взаємодія, чому, власне, таке формування, бо це був секстінг просто.
І що?
Ми просто, типа, да.
Секстінг?
Тобто,
В житті ніхуя
Що за, блядь?
Просто
було?
В житті ніхуя.
зламається.
Нахуй ти цю історію розказав тоді? Це взагалі не цікаво.
Та подивись, у нього шок.
це що?
Секстінг можна вважати як сексуальну
Fortnite, текіла, блядь.
Це по відео?
взаємодію.
Це по відео?
Да, можна.
Це не по відео, це типу переписками, типа як ви там тири-пири.
Переобличчями.
Ну і вона кидала якісь відео, іноді я не кидав собі відео.
А які відео?
Без деталей.
Давай такі.
Ну, не прям, знаєш, там не було акцента на тому, що я не хотів би побачити. Видно, що вона вміє знімати такі <laughs> відео. Вот. І був отакий просто досвід. Але це було, скажімо,
Дмитро, ти що, нахуй, ти хто, блін? Він